Доброго дня, з вами компанія Good Car. Сьогодні на огляді у нас Audi e-tron 50 quattro. Audi e-tron 50 quattro, автомобіль 2020 року випуску з пробігом 153 тисячі кілометрів. Традиційно розпочнемо наш огляд з переднього бампера. Як ми бачимо, передній бампер у нас 10 із 10, без підкрасів, наявні парктроніки, передня решітка в стилі Shadow Line, наявні камери огляду 360, матричні LED-фари. Перевіримо, в якому стані електропривід зарядного порту. Все працює відмінно, наявна швидкісна зарядка, наявна звичайна зарядка. Все працює без затримок. Резина вже стоїть зимова на хорошому протекторі 255/50 R20. Передня дверка в нас в чудовому стані, немає жодних вм'ятин. Наявний безключовий доступ. Дзеркала з підігрівом, з електроприводом, але немає мертвих зон. Ось так виглядають карти дверей спереду. Бачимо комбіновану алькантару і чорну шкіру. Наявне електроскладання дзеркал. 4 склопідйомники, дитячий доступ, електропривід багажника, пам'ять сидінь. Акустика у нас звичайна, не преміальна. Сидіння у нас з електроприводом, алькантара в поєднанні із шкірою. Давайте оглянемо традиційно стан підкапотного простору. Ми бачимо, що все доглянуто. Давайте глянемо, що у нас тут. У нас тут наявна зарядка. Кермо у нас в чудовому стані. Пробіг, як ми говорили, 153 тисячі кілометрів. Давайте запустимо двигун. Спрацювала пам'ять сидінь, мене підсунуло вперед. Пам'ять сидінь наявна лише від водія. Так, інспекційний сервіс нажимаємо через 1200 кілометрів ОК. Бачимо, що у нас включилася відразу навігація. Навігацію можемо міняти в різне зручне для вас положення. Традиційно наявні у нас два дисплеї. Давайте почнемо з цього. Значить, у нас є тут кондиціонер, у нас є підігрів передніх сидінь. Так, маємо пневмопідвіску з можливістю вибирати стиль водіння. Давайте поставимо комфорт. Маємо камери 360, обдув переднього і заднього скла. На жаль, відсутній проекційний дисплей. В такому стані у нас передня панель.
Панорама в цій модифікації відсутня, але наявний чорний потолок. Гумові килими з тисненням e-tron в хорошому стані. Оглянемо задні двері. Задні двері у нас теж без вм'ятин, без підкрасів. У цій модифікації відсутні підсвічування, яке називається Ambient Light. Ось так виглядають у нас карти дверей ззаду. Заднє сидіння у нас теж в хорошому стані. Бачимо, що наявний чотирьохзонний клімат-контроль. Оглянемо переднє крило від пасажира в хорошому стані, як ми бачимо, немає жодних вм'ятин. Передня дверка від пасажира також не має жодних дефектів. Задня дверка також в хорошому стані. Карти дверей від пасажира також не мають жодних претензій. Так, подивимося, що у нас тут. Тут у нас підстаканники і традиційно ось такий столик. Давайте це все повернемо так, як воно було. І перейдемо до огляду задньої частини автомобіля. Ось так автомобіль виглядає ззаду, немає жодних надписів e-tron, 50 і quattro. Нижній дифузор у нас в хорошому стані, зроблений в Shadowline модифікації. Перевіримо, давайте електропривід багажника. Наявна задня камера. Ось такий у нас багажник. Зараз ми заберемо цю задню шторку. Також у нас наявні килими на літо. Ось бачите, новенькі, ще не використовувалися вони. Так, подивимося, що у нас робиться тут. Тут у нас наявні маніжки світловідбиваючі, аптечка, домкрат. Так, ну і в принципі ось в такому стані у нас багажне відділення цього автомобіля. Під заднім бампером тут у нас є розетка, очевидно, що сюди можна підключати зйомний форкоп і підключати сюди прицеп.
La femme fatale. Fatale.
Очі мигдаль, червона помада, але не моя, на жаль. В тебе все є, в тебе вся влада, ти просто la femme fatale. Чоловіки влаштовують війни, життя — це постійний шкандаль. Шкандаль — це є офіційна, адже ти la femme fatale. La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна. La femme fatale, la femme fatale, поверни моє серце негайно. La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна.